Як дізнатись, на яких частотах літають орківські дрони? Знаємо проблему, коли потрібно купити РЕБ, а частоти, які він має глушити, не знаємо. Сьогодні ми поговоримо якраз про те, як діяти в таких ситуаціях. В першу чергу зв'язуйтесь із спеціалістами РЕР і просите у них документ з аналізом частотних діапазонів Б П Л А ворога за крайній період. Чим свіжіша дата, тим актуальніша інформація. Демонстраційний приклад такого документу ви бачите на екрані. Частоти ці не актуальні. Маючи його на руках або в цифровому форматі, дивитесь на переважаючі частоти серед перелічених. У нас це чотириста двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят мегагерц з часткою двадцять два відсотки, шістсот п'ятдесят сімсот мегагерц з часткою шістнадцять відсотків і так далі. Робимо висновок, що нам критично потрібен РЕБ, який буде закривати ці всі частоти. Бачимо, що ще є частота вісімсот шістдесят п'ять дев'ятсот мегагерц з часткою лише сім відсотків, але її теж варто закрити. Важливе доповнення. Відомий військовий експерт в області РЕР Сергій Флеш радить не тільки звертати увагу на ці списки з аналізом частот, а й розуміти, що є ще недосліджені дрони, які долетіли до цілі. Тому варто взнавати у рерівців чи інших підрозділів, які частоти варто додати. Також про нові частоти можна дізнатися із відкритих інформаційних джерел, в тому числі з телеграм-каналу Сергія Флеша. Тоді вже шукаєте РЕБ, який буде найкраще відповідати під ваші параметри, або якщо у вас вже є РЕБ, вам теж потрібно регулярно моніторити актуальні частоти, і якщо є провали, відразу їх закривати одиночними модулями чи цілою кастомною системою. На цьому все. Ставтесь до питань безпеки максимально відповідально. Разом до перемоги!